Всім привітики! І з вами знову Ростик та Артем.
Так, сьогодні проходимо останню частину в підвалі It Takes Two Wired Up. От, ну погнали. А потім почнемо на вулиці. В підвалі останнє, Артем.
Oh no!
Так, ну що, пропускаємо, погнали.
Ми вже все це знаємо.
Так, уху, тут прикольно буде, тут на кабелях кататись. <laughs> Це дуже цікаво, можна прискорюватись квадратом. Я тебе обігнав. А, <laughs> хрест. Так, все,
Р1.
треба серйозніше до цього ставитись. Так, а я не поняв, а чого я не перескочив?
А того. Р1. Та Р1.
Yeah, very cool, but just don't fall off.
Ah, don't worry. I'm pretty good at this.
Me too. Woohoo!
А, я щось не...
Р1.
Так, все, Артем, я зібрався, я нормально граю.
Р1. Р1. Р1.
Але прикольно їхати.
Р1.
Кайф.
Ой, мене вбило.
Током?
Так.
Та тут треба акуратно.
Так, Р1.
О, там, коротше, треба перескакувати з одного на інше. Тут якийсь вимикач.
Р1. Та я нажимаю Р1. Почекай мене. Так, Р1.
Чекає.
Так, Р1. Р1, Р1, Р1. Та, очу.
Бо ти зіскочив з кабеля.
Я чуть не можу. Р1, Р1, Р1,
Просто стрибаєш в сторону того.
Р1, Р1. Але я ж не...
А наш ти просто так стрибаєш?
Ну я Р1 нажав. Та Р1. Мені деколи був.
Так, зараз Артем <laughs> звикне до управління.
А як взагалі тут?
А я поки подивлюсь, що тут є.
Давай так робити. Так.
Сьогодні, я бачу, ми будемо на одному кабелі всю трансляцію.
О, а ти біля мене. Ну, поїхали далі. Ти по тому, я по цьому.
Роди.
Тут, може, щось треба буде.
А я сюди? Я сюди?
Ну, ми по різних поїхали. Та, о, тут треба трикутничком одночасно нажимати. Ти нажав?
Ні, я взагалі.
We need to time this together.
Тож ти просто так приїхав.
All right, one more time.
Ну, поїхали знов. Там треба одночасно трикутниками нажати.
Я майже дострибнув, я не знаю. Роди.
Дивись, коли не пропускай свій трикутник.
Ой, ні, не таке. Та там неможливо, там так.
Просто треба нажати трикутник.
Там неможливо, так. Ага.
Не треба ні стрибати, ти просто портиш все, а я не нажав, бо я дивився на тебе.
А, зрозумів. Трикутник.
Та все, це по новій треба. Ну, я на тебе дивився та й забув де.
Блін. Та я зможу.
<laughs> Як горить трикутник, нажимай трикутник і все. О, погнали далі. Так, по різних їдемо.
Роди.
Та разом треба ж.
Та я нажав трикутник.
Не разом треба, як ми по черзі їдемо, це нічого не дасть.
Роди. Трикутник.
Тебе
Ой, йо!
разом треба їхати.
Holy crap!
Focus! Here it comes!
Та, нас гігнуло.
Ну, так. А.
Артемчику, треба разом їхати.
Чого ти теж гигнув?
Бо ми не одночасно їдемо.
Разом. Трикутник. Трикутник.
О, тоді воно одночасно вимикається.
Ю.
Де? Ти де? О, прикольно. Там родинки на колесах нажимати теж треба.
Один.
Я на якійсь лопаті. <laughs>
А, тут я теж.
Тут, мабуть, треба її цей підважити.
Я тут.
Уху!
Ми встигли.
May, look, it's your old binoculars.
Amazing! Let's find Rose!
О, бінокль.
Правильно.
Oh!
Робс там десь в садку, певно, грається.
Huh, this way.
А як думаю?
О, ми вже на вулиці?
А як ти думаєш?
Швидко ми.
All right, let's swing across.
Стоп. Ага, стоп, почекай мене, я не встиг.
All right, let's swing across.
Ну, то я вже тут
Один.
Yeah.
чекаю.
Whoa, that tree is huge.
О, це прикольно на дереві. О, тут кайф.
Don't worry about it.
Ой, тут білки будуть.
The ropes will take us to Rose in an instant.
Щас. Ну, сюди. Їде так. Ну, за мурашками.
Так.
Зараз, роби.
Хрестик, хрестик, R1.
А, там був один, ще один. Я думаю, я дострибну до дерева.
О, літачок.
I told Rose not to throw her shoes up here.
Трикутник воно.
Ти пускаєш? Та десь гарно пусти.
I told her I did that when I was a kid.
Куди пустив?
So you're the guilty one.
О, вікно майже.
She's outgrown them anyway.
Може, Роуз побачить? <laughs> Так, куди погнали? За мурашками? Сідай на мурашку.
Зараз. Хрестик, хрестик, R1. Хрестик, хрестик, R1. Ні, ти так не спіши, подивись, ти зараз.
Я стараюсь акуратно.
Did you build a treehouse for Rose?
Ні, ти зараз вмреш.
No. Why do you ask?
А, ой, чуть не вмер на оцей, там обрив, не впади.
There are windows.
Who could have built those?
А де ти?
А, подивись.
Ага, ти.
Мурашки не біжать. Нам вони шлях показують.
Угу.
Добре, що хоч з мурахами нам битись не прийшлось. О, качелька.
Hey, there's our swing.
Finally, a use for that thing.
А ми хрестик R1.
Let's get across.
І я щось стрибаю, так і вбився. Я думав, що я її перестрибнув.
Хрестик, хрестик, квадратик, R1. Все. Квадратик там
Та ну, я не дострибнув до цього. Так, все.
I don't see a way to get to Rose's room yet.
Let's get higher. Woo!
Та ну.
Weird but useful.
це R1.
Та ну як так?
А де? А, ось.
Я вже 5 разів гігнувся.
Хрестик, хрестик, квадратик, R1.
Та ну чого?
Хрестик, хрестик, квадратик, бо не потрібно квадратик нажимати, напевно. Хрестик.
Is that our pot lid?
What's it doing up here?
Looks like a pulley controls it.
Угу. Трикутник.
Так, все, треба без квадратів. Так я тими квадратами лечу.
Cody, grab on.
О, літачок.
Стоп, стоп, а де?
Дай десь запущу.
Пошукай, де Мей, де Мей.
Давай попробую в вікно попасти. Там відкрите вікно. А, щось він вправо полетів.
Still got it.
Так, побіг. Ти вже де? Ти десь перейшов?
А я вже отут, я вже вишу.
Ти по грибках перейшов?
Так, уже давно.
О, прикольно. Бімц, бімц, туду.
Якщо ти зараз впадеш, я тут.
Я не впаду. Все, я перестаю дуркувати.
Woo-hoo! I'm a superhero with a rope.
Так, зараз подивлюся, а вон ще одна родинка є.
You're a clayman with a rope.
Аба! Аба, аба, аба,
Yeah, beware the Clayman!
I believe I can fly. <laughs>
Так, перестань туркувати, будь ласка.
Добре, добре, все, я серйозно.
Я це за один раз пройшов, а ти скільки будеш?
Ти молодець. Та ні, все, я вже пройду зараз. Зараз я розвернусь.
Цю дурну пісеньку вже не співай.
Домов. Буду їсти.
Бо ти трохи дурний.
Так, ти що тут? Що ти тут де?
Я вишу, вишу.
А, тут треба цей. Опуститись десь.
Hey, look, Cody, a door.
A door in a tree?
Ти вже знаємо. Мене в'язниця. Хочу.
Oh, I told you this was a bad idea.
Not helpful. Come on, help me push.
Так, і куди це ми попали?
Та до білок ти. До джмеля.
О, нас зв'язали, коли то нас встигли.
Cody, are you okay?
Yeah,
Давай, ну, так?
Та давай білку глянемо, хто то нас зв'язав.
been better, but I'm okay.
О.
Oh, I really don't want to have to kill giant wasps.
Well, you wouldn't have to if you'd cleaned out the hive.
What?
Ну, та ми вже
What hive?
Remember?
все подивимося.
In the real world? In our tree?
Так, це ми пройшли першу частину на вулиці і одну
I asked you so many times and you promised to get rid of it.
Yeah, fine, fine.
частинку на проводах.
We wouldn't even be here if you hadn't knocked on the